Перш за все, я хочу сказати слова великої вдячності представникам влади за те, що вони знайшли час розділити з нами радість нашого торжества. Першого на Буковині медично-навчального закладу сягає тисяча вісімсот одинадцятого року. Виконуючи вказівку Галицького намісництва, в Чернівцях відкривається акушерська школа, яка потім стає медичною, фельдшерсько-акушерською школою, медичним училищем, а сьогодні це медичний коледж Буковинського державного медичного університету. Педагогічний колектив коледжу прийняв рішення про встановлення пам'ятного знаку в честь цих людей, в честь наших попередників.
Шановні студенти, викладачі, шановні друзі, товариство, сьогодні в останній теплий день Буковинської золотої осені дві тисячі одинадцятого року у Чернівцях прекрасне свято, бо насправді ювілей у двісті років – це прекрасна дата. Гарного вам святкування, бо я так розумію, що сьогодні починається тиждень відзначення двохсотліття Буковинського медичного коледжу. І дай Бог, щоб це відзначення ще на десятиліття і на століття залишилося в історії вашого навчального закладу.
Шановні студенти, викладачі, я сьогодні маю високу честь та приємну нагоду від імені депутатського корпусу Чернівецької обласної ради привітати всіх вас з цей знаменний ювілеєм двохсотріччя медичного коледжу Буковинського державного медичного університету. Я хочу побажати всім присутнім студентам міцного здоров'я, великого особистого щастя, творчих, творчої наснаги, життєвих гараздів, Божої ласки і успіху у всіх ваших справах та починаннях задля процвітання медичної школи Буковинського державного медичного університету. Зі святом вас ще раз вітаю!
Шановні запрошені, шановні друзі, шановний викладацький склад, шановні студенти. Я від щирого серця вітаю вас з чудовою подією, яка сьогодні відбувається в вашому коледжі. Дозвольте мені за дорученням секретаря міської ради Михайлішина Віталія Михайловича привітати вас з цією подією. Ця подія, яку ви бачите, тисяча вісімсот одинадцятий — дві тисячі одинадцятий рік, двісті років, це чудова подія. І це приміщення, яке збережено, коли було, було побудовано двісті років, під час реставрації, під час робіт, воно дійшло до того, що зараз ви в цих чудових штатних е, закладах, приміщеннях можете навчатися. Шановні друзі, зі святом вас! Я хочу побажати викладацькому складу натхнення, студентству я хочу побажати гарних сесій, добрих знань, які ви можете почерпнути від своїх викладачів.
Вельмишановні гості, дорогі мої шановні колеги-медики, насправді це велика подія. Маю для себе за честь передати вітання з приводу відкриття цього пам'ятного знаку від міністра охорони здоров'я України Онищенка Олександра Володимировича.
Бути щасливими тим дітям, які обрали цей заклад для навчання, і не на йоту не пожаліти ніколи, що вони війшли в сім'ю медиків. А колективу так тримати і виховувати нащадків, які ще двісті років будуть готувати кращих з кращих медичних працівників на Україні.
Шановне студентство, шановні чернівчани, від імені управління охорони здоров'я в особі е, начальника управління Незборецького Ігоря Володимировича, дозвольте мені привітати вас з цим святом, дуже великим святом. двісті років по тому на теренах Буковини народилося дитя. Це фельдшерська школа. І з цього почалася історія розвитку медицини на нашій Буковині. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я і дай Бог вам щастя і наперед ще стільки.
Високоповажні гості, дорогі випускники Чернівецького медичного коледжу, які присутні тут, науково-педагогічні колективи, студентство. Відкриттям пам'ятного знаку ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих людей, які засновували, які працювали в цьому навчальному закладі, і висловлюємо свою щиру високу повагу педагогічним працівникам, які працюють сьогодні, і тим студентам, які сьогодні навчаються в цьому навчальному закладі. Я вам бажаю нових вершин, нових перемог, і я переконаний, що через декілька років наш коледж отримає новий статус інституту. Спасибі вам.